Дякую за підписку і вподобайку. КонтактніЛінзи нічного бачення, біонічний зір стає реальністю. Важко бачити у темряві? А що, якби я сказав вам, що ви можете мати нічний зір не завдяки громістким окулярам, а завдяки простим контактним лінзам? Вчені щойно перетворили це на реальність. Вони створили м'які контактні лінзи, інкрустовані спеціальними наночастинками. Ці крихітні частинки вловлюють невидиме, ближнє інфрачервоне світло і перетворюють його на світло, яке наші очі дійсно можуть бачити. Що найкрутіше? Вони абсолютно прозорі і не потребують жодних батарейок. Ви можете бачити нормальний світ та інфрачервоний світ одночасно. Тести показали, що люди, які їх носять, можуть сприймати інфрачервоні сигнали, як от секретний код Морзе. А ось це цікаво. Вони працюють навіть краще із заплющеними очима, оскільки інфрачервоне світло може проходити прямо крізь ваші повіки. Уявіть собі можливості для служб безпеки, рятувальних місій або навіть виявлення підробок. Хоча технологія все ще перебуває на стадії розробки, це величезний стрибок уперед у сфері людського зору. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше дивовижних наукових новин.